Поки вся Україна зустрічає свято Великодня, поширилася новина про те, що з Путіним сталося непередбачуване. Його стан начебто різко погіршився. Ряд інсайдерів заявляють, що знадобилася навіть госпіталізація. Невже вищі сили змогли нас порадувати напередодні свят? Будемо з вами говорити про це далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що ви обираєте нас задля того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. У мережі раптово почали поширювати інформацію, що здоров'я Путіна різко погіршилося, його нібито госпіталізували. Інсайдер, що це розповідає, посилається на витоки інформації з адміністрації президента Р Ф. Путін нібито потрапив до лікарні у критичному стані. Інформація, звичайно, для нас всіх як мед на вуха, але офіційних підтверджень немає. Інсайдер зазначає, що все буцімто намагається тримати великі таємниці, однак серед найближчих людей до очільника Кремля також вистачає тих, хто готовий поширити цю інформацію. Що ж, давайте послухаємо, про що говорить чоловік.
Очень компетентный человек, он там в курсе событий, что происходит в администрации президента, в правительстве, в Кремле. Значит, что он мне сообщил? Путина госпитализировали. Причем госпитализировали срочно. То есть ни с того ни с сего. Как там получилось, еще подробностей пока не знаю. Новость очень интересная. Я думаю, что в СМИ, наверное, это не, не будут освещать, потому что, ну, вы же знаете, такие вещи.
І що цікаво, що саме на тлі цих заяв раптово видання Sky News опублікувало інтерв'ю з британським професором, військовим аналітиком Майклом Кларком про те, що буде, якщо Путін помре найближчим часом. Зокрема, аналітик розмірковує над тим, що чекатиме на росіян в разі раптової смерті диктатора. Майкл Кларк заявив, що у нього в Україні настане період хаосу, і він триватиме допоки не вирішиться, хто стане наступником Путіна. Видання зауважило, що Путін перебуває у владі вже двадцять шостий рік, але, як і всі диктатори, не має підготовленого наступника поза межами родини. Якщо Путін завтра раптом помре, його не замінить приємна людина, вважає Кларк. За його словами, можна бути впевненими у двох речах: чинного президента Росії замінить чоловік і настане період хаосу. Професор звернув увагу, що за останні сто років російської історії сильному лідеру завжди передував період хаосу, поки вирішувалося, хто буде наступником. Так було після Володимира Леніна і Йосипа Сталіна, аж до розпаду С Р С Р. Кларк пояснив, що диктатори зазвичай підтримують внутрішню боротьбу під собою, щоб коли вони раптово помруть або отримують ніж у спину, ті, хто нижче, боролися між собою за владу. Очікувано, що так буде знову, прогнозує аналітик. До слова, раніше очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявляв, що ГУР відомо про замахи на Путіна. Однак, очевидно, поки що ці спроби були невдалими. На думку очільника ГУР, у росіян існує страх втратити Володимира Путіна.
Путін при владі понад двадцять років. Зараз у росіян існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності, резюмував Кирило Буданов. Також раніше голова управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов зазначив, що російський диктатор Володимир Путін хворий на рак та незабаром може навіть померти. Він хворіє вже дуже давно, я думаю, що він помре дуже швидко, зазначає Буданов. Буданов розповів, що розвідка знає про хворобу Путіна від джерел, наближених до диктатора. На думку очільника української розвідки, після смерті Путіна відбудеться зміна влади в Росії. Та не варто боятися її трансформації, оскільки це піде тільки на користь всьому світу. За даними розвідки, Путін досі живий, незважаючи на серйозну недугу, тому що його лікуванням займаються кращі західні лікарі. Колишній співробітник спецслужби Росії Гліб Каракулов, який втік із країни двадцять другого року, заявив, що Путін дуже хвилюється за своє здоров'я та має параною. За його словами, до двадцятого року диктатор дуже часто їздив у закордонні поїздки, а потім сів у бункер. За тринадцять років роботи Путін скасував через стан здоров'я лише одну чи два відрядження. За словами колишнього офіцера Федеральної служби охорони, телевізійний Путін нічим не відрізняється від реального. Манера поведінки і манера триматися, яку диктатор демонструє по телевізору, відповідає реальному життю. Але будь-яке інше спілкування, свідком якого я був, було дійсно у рамках пристойності. Я б не сказав, що Путін надагресивний. Нічого такого не було, зауважив Каракулов. Екс-офіцер Каракулов підтвердив твердження, що російський диктатор узагалі не користується інтернетом. Як Каракулов розповів, за весь час своєї роботи він не бачив Путіна із мобільним телефоном. Спецслужби приносять йому секретні течки, у яких інформація представлена у друкованому вигляді. За його словами, російський президент дійсно перебуває у певному інформаційному вакуумі. Усю інформацію, яку він, тобто Путін, отримує, надають люди, які безпосередньо є близькими до нього, заявив Каракулов. Також він зауважив, що Путін дивиться лише російське телебачення. Навіть під час закордонних візитів він вимагає наявності російських телеканалів щонайменше чотирьох. Згодом стало відомо, що стан здоров'я російського диктатора Володимира Путіна щодня погіршується. Стався рецидив його серйозного захворювання. У зв'язку з тим, що Путін дуже послаблений декількома смертельними хворобами, що обмежують працездатність, він активно використовує своїх двійників. Багато розвідок неодноразово повідомляли, що у диктатора можуть бути розлади мозку. Він нібито пережив декілька операцій і навіть може страждати від декількох форм раку. Тому версія про двійників може бути цілком реальною. Буданов вважає, що диктатор може дійсно уникати появи на публіці. Замість нього це можуть робити його двійники. Зауважимо, що в мережі навіть є таблиця двійників Путіна. У ній зібрані усі версії диктатора, серед яких говорун, дипломат, банкетний. І залежно від того, на якому заході потрібно з'явитися Путіну, можуть змінюватися і його імовірні двійники. Це колективний Путін. Максимально правильне формулювання. Хто сьогодні виконує роль умовного Путіна, це питання абсолютно відкрите, вказав Буданов.
Диктатору цього року виповниться вже сімдесят років. Проблеми із опорно-руховим апаратом очевидні. Однак навряд чи Кремль визнає наявність ймовірних двійників Путіна. Це вони будуть приховувати усіма можливими силами. Окрім того, про те, що російський диктатор Володимир Путін скоро помре і тоді все закінчиться, заявив і президент України Володимир Зеленський напередодні в інтерв'ю Eurovision News, говорячи про страхи російського правителя. Дестабілізація його суспільства – це те, чого він боїться, але ніхто не зможе на це вплинути. Він сам на це вплине. Його економіка вплине, санкційна політика буде впливати. Те, що він не контролює і не захищає всі свої території. Все це буде сукупність різних сил, якщо наші партнери будуть настільки сильними, якими є. Якщо вони захочуть продемонструвати не надздібності, а просто захочуть продемонструвати свої реальні сили. І якщо вони будуть тиснути на Путіна, у нього буде дестабілізація суспільства. Він буде боятися цього. Тобто Путін боїться цього, акцентував Зеленський. За його словами, є ще одна річ, якою боїться правитель Ерефії – це втратити свою силу. Це також від стабільності суспільства залежить, але й залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчитися до того, як він закінчить своє абсолютно безпечне і невдале історичне життя. Ось чого він боїться. Ну і наодинці залишитися також. Ізолювати Путіна із точки зору політики не вдалося до кінця, констатував президент України. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.